Всім привіт! Мене звати Івана і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Оскільки цей канал присвячений темі інвестицій та фінансової грамотності, звісно, це відео також буде присвячене інвесторам, а саме їх помилкам. Звісно, багато хто з вас мріє жити на дохід пасивний, інвестувати, мати подушки безпеки, капітали і так далі. Але, звісно ж таки, оскільки нас цьому не вчили, не говорили, як потрібно робити, ми сприймаємо зараз дуже багато інформації навколо і, звісно, робимо певні помилки. Тому сьогодні ми розберемо, які саме аспекти впливають на те, як інвестор починає свій шлях, і чого точно не потрібно робити, коли ви тільки стаєте в цю позицію інвестора. Тож, поїхали. Перша помилка всіх початкових інвесторів – це те, що ви вкладаєте гроші тільки в акції. Мабуть, тут все дуже буде зрозуміло, і я поясню, чому саме так. По-перше, в інфополі останні декілька років стало популярним інвестувати в акції відомих компаній, хоча відомі інвестори робили ще це дуже-дуже задовго до. Але, тим не менш, всі розповідають про те, яка класна компанія Apple, яка перспективна Tesla і чому потрібно інвестувати в Google. Ну і, звісно ж таки, ми слухаємо це все і біжимо купувати ці самі акції. Але не думаємо про те, що акції – це не єдина можливість взагалі інвестувати і не єдиний варіант цінних паперів. Насправді їх є значно більше, почнемо навіть з облігацій. Є також такі інструменти, як нерухомість, є такі інструменти, як ETF, деривативи і так далі, які варті вашої уваги. Але все залежить, звісно ж таки, від вашої стратегії. Тому моє таке зауваження: не біжіть одразу купувати один актив, тому що вам його порекомендували. І, мабуть, одразу перейдемо до другої помилки всіх, хто починає свій шлях в інвестиції, це слухати рекомендації інших. І я тут зрозумію дуже багатьох людей, тому що я сама, в принципі, як інвестор не першого року, я слухаю різні відео на YouTube, я дивлюся різний інформативний контент і прислуховуюсь до того, як люди аналізують ринок. Але є різниця між тим, як аналізує інша людина і де я слухаю її думку, і тим, що я біжу за її рекомендацією. Я неодноразово говорила на своєму каналі і загалом у своїх соціальних мережах про те, що дуже важливо йти своїм шляхом. Немає чарівної пігулки купувати ті активи, які купують інші люди, або взагалі повторювати їх стратегію. Тут, мабуть, додам таку дуже важливу історію. Ви, мабуть, чули про такий додаток, який називається eToro. Він дуже був популярним в 2020 році, дуже було багато реклами, вона була прям масовою, мені здається, там зареєструвався тільки не лінивий. Але скажу, що фішка цього додатку в тому, що вони показують, в що інвестують інші інвестори, який прибуток вони начебто звідти мають, і, звісно ж таки, ви можете повторити повністю їх стратегію, проінвестувавши в ті ж акції. Це величезна помилка. От якраз таки новачки через свою недосвідченість, я б сказала навіть більше через свій страх взяти відповідальність за свої рішення, Йдуть шляхом повторення чужих помилок. Тут скажу ще один такий момент, що якщо ви зараз подумаєте і скажете, так якщо дохідність того чи іншого портфелю класна, чому я не можу просто взяти дійсно і повторити? Дуже все просто. По-перше, у кожного з нас різна стратегія, а по-друге, ви не знаєте, коли людина продасть той чи інший актив. Тобто ви знаєте, що вона його тримає, ви знаєте, що вона його купила, ви не знаєте, для чого вона взагалі його купила, навіщо він їй був потрібен і який відсоток від взагалі всього капіталу той актив складає. А у вас це буде тільки одна акція в портфелі, і потім ви з нею не будете знати навіть, що робити. Тому, звісно ж таки, не повторюйте шлях інших людей, йдіть своїм унікальним. Третя помилка, але це я, мабуть, віднесу до мислення зовсім бідних людей, які ще не дивилися мій YouTube канал, про те, що люди беруть кредити на інвестиції. І я говорю саме про інвестиції в цінні папери, у фондовий ринок, наприклад. Я не проти кредитів, тому що я прекрасно розумію і вас цьому вчу, що є хороші кредити. Це такі кредити, як, наприклад, іпотека на нерухомість, де ви можете заробляти і погашати, власне, саму іпотеку. Це певні борги, кредити на бізнес, так, на розвиток своєї власної справи, коли ви шукаєте інвестора і так далі. Але я проти кредитів на інвестування у фондовий ринок, на інвестування в акції, облігації та навіть, в принципі, навіть в криптовалюту, в якісь такі подібні активи. Поясню, і тут все теж, як на мене, дуже очевидно. По-перше, дуже часто, і зараз ми це будемо бачити, що загалом ставка кредитна, вона росте. Тобто ви відсоток по кредиту будете платити все більше і більше. Гроші, скажімо так, стають все, не б сказала, взагалі дешевші, але в даному випадку кредити стають дорожчі і вони стають невигідні. Але фондовий ринок в той же час не дає тих відсотків, які вам потрібно за кредит погасити. І це теж нормально, тому що ми зараз в такому напівстані кризи, хоча, мабуть, коли я зараз записую це відео, хтось подивиться на індекс S&P і скаже, та він виріс на 8% з початку року. Так, але всього лиш пройшло 5 місяців, давайте за ці 5 місяців не робити певні висновки. Це просто певний позитивний стан на ринку, тому що в нас знизилася інфляція в США, і зараз не піднімали відсоткові ставки, але все може змінитися просто в наступний місяць. І ситуація, повірте, повернеться до ситуації минулого року, коли знову ж таки все буде падати. Завжди дивіться на динаміку 5 років. І за найближчих, я б сказала, 5 років, включаючи 20-й, включаючи 22-й рік, я перепрошую, ви маєте побачити, що фондовий ринок не дасть тих прибутків, можливо, на які ви розраховуєте. І це нормально. Це взагалі прекрасний стан для того, щоб зараз щось купувати. Але тим не менш, дуже зараз небезпечні кредити. Та й загалом, особливо початківці, ви ще не маєте певного досвіду, ви ще не знаєте, які етапи економіки вам потрібно вашим активам взагалі пережити, так? Ну, мало хто може передбачити взагалі, що буде далі.
Тому, оскільки для вас це все невідоме, краще купуйте те, що собі можете дозволити, нехай в меншій кількості. Нехай це буде по одній маленькій акції на місяць, або навіть раз на декілька місяців. Там беремо навіть ту Кока-Колу, яка коштує 60 приблизно доларів. Але це будуть чисто ваші гроші. І ви будете знати, що вам нікому не потрібно платити відсотки додатково ще по цим інвестиціям. Більше того, окей, вам буде перекривати інвестування в фондовий ринок відсоток по кредиту. Але чи буде тоді перекривати інфляцію? Тому що в сумі ці відсотки, ну, мабуть, вони трішки не дадуть вам знову ж таки того прибутку. Тому це погана стратегія, ми нею точно не йдемо, інвестуємо тільки, тільки власні кошти. Четверта помилка – це відсутність стратегії та тактики. Знаєте, <laughs> є такий прикол, у мене була якась тактика, я її притримувався. Ось це, власне, про це. Тут дуже важливо йти в інвестування, знаючи відповіді на конкретні запитання. Навіщо вам це? Якої мети ви хочете досягти? Які активи ви плануєте купувати найближчий рік, 3 і навіть 5, хоча просто приблизно. І взагалі, яка мета всього цього? Який ваш план? Де ваш список покупків? Якщо ви собі відповідаєте на ці питання, не треба мені, хоча мені також буде приємно, якщо ви в коментарях напишете про свою стратегію інвестування, можливо, я вам щось порекомендую або просто напишу, який ви молодець. Тим не менш, собі дайте цю конкретну відповідь. Якщо у вас немає відповіді і ви собі думаєте в голові, ну як же, навіщо інвестувати? Ну ти що, взагалі, це ж очевидні речі. Мені потрібен прибуток, мені потрібен дохід пасивний, гаразд. Який прибуток, який дохід пасивний, скільки відсотків або доларів на рік ти хочеш отримувати? І від того вже відштовхуватися. Тут є дуже багато факторів. І знову ж таки повертаємося до нашої другої помилки, що ми не йдемо чиєюсь стратегією, ми формуємо свою, але її потрібно мати. Взагалі в ідеалі її мати на років 10 стратегію інвестування, але оскільки за 10 років ринок міняється, ми в різних фазах, циклах і так далі, краще собі хоча б список мати на перші 3 роки. Цього буде достатньо. Далі по ситуації ви вже будете підлаштовуватись, де вам ще потрібно докуповувати, коригувати і так далі. Я своїм студентам завжди рекомендую, складіть план, нехай він буде максимально крупним, нехай він буде там в деталях, які конкретно акції, але навіть просто в приблизних відсотках співвідношення певних активів до інших, тобто загальний інвестпортфель на 7-10 років, а план покупок собі робіть на 3 роки. І цього буде достатньо. В майбутньому не будете робити і наступні помилки також. Наступна помилка – це відсутність аналітики. І тут я скажу, що початкові інвестори, вони не люблять читати новини, тому що вважають, що це взагалі все нудно, це потрібно тільки аналітикам, економістам, тим, хто там керує великою кількістю грошей, але це не так. Завжди, завжди інвестор – це людина, яка в курсі всіх подій. Особливо, що стосується тих компаній, в які ви інвестуєте, і які дотичні до цієї компанії. Або навіть країни, звідки, власне, ваша компанія походить. І тут, знову ж таки, аргументів є безліч. Я приведу декілька простих і скажу так, що не дарма кажуть, що інвестор – це позиція. Це не просто купити акції і чекати. Вам дійсно доведеться регулярно новини читати, дивитися звітності компаній. Я не кажу, що це потрібно робити кожного дня, але коли ми говоримо про новини, варто хоча б раз на тиждень, раз на місяць, не знаю, хоча б якийсь проміжок часу, відносно короткий, дивитися, читати аналітику, що відбувається в світі і як воно впливає. Впала інфляція зараз в США, почитайте, чому так сталося. Курс гривні впав, так? Він був 40 на початку там війни, навіть більше в співвідношенні до долара. Зараз на момент запису відео 37,8. Чому так сталося? Які на то причини? Знову ж таки, я вважаю, що інвестор – це не просто людина, яка вивчила: о, класна компанія Tesla, куплю її акції. Ні, це людина, яка усвідомлює чітко, що відбувається в економіці зараз, приблизно орієнтується, що в економіці може відбуватись наступні декілька років. Я не кажу бути 100% впевненим в тому, але хоча б розуміти, які наслідки певних дій центральних банків, ФРС, взагалі на що можуть впливати. Це людина, яка чітко знає все про свою компанію не з точки зору споживача, а з точки зору інвестора. Так? Тобто не просто знати, що компанія Apple – це компанія, яка займається там технікою, бла-бла-бла, а чітко, да, де в них сконцентроване основне виробництво. Чому в 2020 році взагалі Китай сказав про те, що він заборонить власне продукцію Apple в Китаї. Тобто, скажімо так, державні органи попередили про те, що або ви щось змінюєте в своїй компанії, зараз не буду що, вам буде такий, знаєте, дуже цікаво, можливо, погуглити, або ви не змінюєте це в своїй компанії і ви виходите з нашого ринку. І зверніть увагу, що найбільше виробництво сконцентроване саме в Китаї у компанії Apple, це теж важливо. Тобто мається на увазі, що дійсно інвестор – це людина свідома, яка орієнтується в подіях в світі. І тут скажу, знаєте, що я завжди в розмові можу відрізнити людину, яка інвестує, правильно, свідомо інвестує, і яка ні. Не просто яка зайшла там по чиїмось <laughs> рекомендаціям, да, про що ми говорили, а дійсно сама пішла своїм шляхом. Тому що з такою людиною завжди цікаво говорити. Ця людина знає і про бізнес, і про маркетинг, і про економіку, і те, і те, і це. І це насправді дуже-дуже цікаво. Тому помилки цього не допускайте, будьте в курсі, читайте новини, правильні ресурси. Якщо вам потрібно від мене, наприклад, якісь перевірені ресурси цікаві або джерела первинні, напишіть, будь ласка, в коментарях, я вам обов'язково скину декілька сайтів. Завищені очікування. Мабуть, це наступний момент, скажімо так, з яким зіштовхується більшість інвесторів, які починають свій шлях. І тут варто зазначити такий момент, що всі ми хочемо чим більшого прибутку. Знаєте, коли я питаю, а скільки ти хочеш доходу пасивного? Завжди мені відповідають, чим більше, тим краще, так? Або скільки ти хочеш мати свого капіталу? Теж чим більше, тим краще. Але немає, знову ж таки, однієї пігулки для всіх, по-перше. А по-друге, ви чітко маєте усвідомлювати два моменти. Перший момент. Ризики в інвестиціях є завжди. Ви їх не уникнете. Куди б ви не інвестували? В нерухомість, в якісь взагалом безпечні регіони, в фондовий ринок, облігації, в бізнес, неважливо, ви ніяк не уникнете ризиків. Десь вони більші, десь вони менші, все знову ж таки залежить від, але не потрібно себе намагатися від них відгороджувати, тому що це просто неможливо. І другий момент, теж який варто зазначити, що інвестиції – це не великий прибуток в моменті. Це не ваша можливість збагатіти тут і зараз. Пам'ятаєте мою улюблену фразу Уоррена Баффета, коли запитали, а чому люди не повторюють вашу стратегію? І він сказав у відповідь, тому що люди хочуть гроші тут і зараз, а не готові чекати свого прибутку. Про це мова. Не ставте великі очікування на інвестування. Я зараз за рік отримую 100% прибутку. Он Петька в минулому році на крипті так і зробив. Окей, будь ласка, я б взагалі сказала, що Петьки пощастило. Ну, звісно, якщо він там не провів якийсь суперглибокий аналіз того чи іншого криптопроекту, хоча це навряд чи. Але тим не менш, це історія супер випадкової удачі, і зазвичай це не відбувається на фондовому ринку, це відбувається там дійсно в крипті, навіть в нерухомості такого немає. Очікуйте завжди краще меншого, аніж більшого, і будете мати те, що ви маєте мати по своїй стратегії. Будете розуміти, так, ну десь я, можливо, занадто сильний акцент зробив там на певному секторі, або, блін, щось я, навіщо я проінвестував тільки в китайські компанії, бо мені колись сказали, що вони перспективні. Все буде з досвідом, але знову ж таки, немає 100% надійних доходів, немає 100% прибутків в інвестиціях за рік, за два, за три. Немає. Краще собі, перш за все, пам'ятайте, що інвестиції – це перше перекриття інфляції, а вже тільки потім збільшення своїх капіталів, а не навпаки. Ще дві помилки початкових інвесторів, які варто зазначити, і перша з них, і передостання – це, власне, бажання перенести відповідальність на інших людей. І тут скажу, що це не просто помилка, це взагалі позиція людей, я вже розповідала про це, або жертв, або дітей. Чому так відбувається? Дуже часто зараз люди несвідомо йдуть в інвестування.
Дуже багато інформації в інтернеті. Та навіть мій YouTube-канал підштовхує людей, мабуть, до того, аби йти в інвестування. Але я наголошую на тому, що воно має бути свідомим. Ви чітко маєте розуміти свої бажання, свої цілі, свої можливості і їх не просто розуміти, а ними користуватися, а не йти, знову ж таки, чиєюсь іншою мотивацією. І тут ми зіштовхуємося з тим, що якщо людина послухала іншу людину, її рекомендації, починає щось купувати, вона бачить там за півроку, <laughs> за рік, що її актив в мінусі, і вона починає що робити? Звісно ж таки, перекладати відповідальність. Частіше всього на ту людину, яку вона послухала. Да як ти могла взагалі порекомендувати мені купувати той чи інший актив? А я знала, що ваш YouTube канал взагалі не варто дивитися, оце ви рекомендуєте різні акції, вони в ним попадали. Я купила там Apple по 160, потім вона стала 130, все, це все фігня, інвестиція лохотрон. Оце чиста дитяча позиція, коли людина не взяла відповідальність за свої дії, не сказала свідомо, так, мені сказали, ну умовно кажучи так, я послухала дорослу людину, почула, що варто інвестувати, я усвідомила, що мені це потрібно, і я взяла на себе цю відповідальність за свої дії, помилки і так далі, і я готова йти цим шляхом. Ні, все зазвичай відбувається кардинально по-іншому. Люди потім пишуть, звинувачують, що це ти винна, бо ти рекомендуєш. Я нічого не рекомендую. Давайте так, жодних активів, я не рекомендую конкретних акцій, криптовалют, взагалі нічого. Я просто ділюсь своїм досвідом і тим, чим я знаю. Якщо ви усвідомлюєте, що мій досвід для вас корисний, якщо ви усвідомлюєте, що моя позиція правильна, так, що інвестувати потрібно свідомо, то, будь ласка, візьміть на себе цю самостійну відповідальність, не перекладайте її на когось. А ще знаєте, що я люблю, як люди кажуть? Ой, це все ринок такий поганий, це все, от, в мене там всі акції в мінусі, бо ринок гамно. <laughs> Без коментарів. Людина не може просто дочекатися, доки дійсно зараз просто в етапі економіки піде ріст. Вона зараз в моменті починає все продавати, в мінуси заходити, ще там щось робити, бо ринок не такий, як треба. Коротше, на кого тільки ви можете перекласти відповідальність, але знайте, що це не доросла позиція. І, будь ласка, не робіть так. Йдіть свідомо, чітко усвідомлюйте, що це тільки ваша відповідальність. І остання помилка, яку <laughs> допускають, мабуть, не тільки інвестори, які тільки починають цей шлях, це купувати на рості, коли все починає рости. Тобто, знаєте, <laughs> ця історія, коли криза, от, наприклад, там, або, умовно кажучи, рецесія, коли все-таки ще в економіці такий занепад, висока інфляція, активи всі попадали, ми в інвестиції не віримо. Все це повна взагалі фігня, ми не інвестуємо, нічого не робимо, а сидимо, чекаємо, поки воно почне рости. І от воно починає рости, і тоді тільки ми купляємо. Не потрібно так робити. Тут є дуже простий і єдиний вихід – інвестувати регулярно. Не підлаштовуватись під чи впала акція, чи акція виросла. Якщо ви склали свою стратегію і ви знаєте, ви проаналізували цю компанію, що вона вам в портфелі потрібна, ви йдете конкретно цим шляхом і купуєте її постійно на регулярній основі. Таким чином, вам по факту немає різниці, чи акція в ціні виросла, чи вона впала. За рахунок того, що, як я кажу, заходите сходинками, так, ось таким чином, у вас все одно потім що буде середня ціна. А заходити тоді, коли починають всі купувати, коли зароджується якась така сильна тенденція, ну, не потрібно. Знаєте, це зазвичай потім включається це хом'ячество, як ми кажемо, да? Коли людина купила на піку, бо побачила, що воно росте і думала, що воно виросте. Потім воно впало, і у висновку людина просто продала, тому що, ну а що, чекати знову, поки воно виросте, і не факт, що воно виросте. Так зазвичай люди не роблять. Вони, ще раз кажу, починають вже потім зливати і казати, що інвестиції – це все мильний пузир. Тому так робити не треба. Складіть свою стратегію і йдіть послідовними покупками. Сподіваюся, якщо ви на цей шлях інвестицій стаєте, ви таких помилок допускати не будете, все будете двічі обдумувати, аналізувати, робити свій власний вибір і не перекладати відповідальність. І дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. До зустрічі на наступних відео.